Всіх вітаю! Ось і дочекалися літа, найулюбленішої пори року для дітей і дорослих. Бажаю вам отримати вдосталь життєдайних променів та незабутніх приємних вражень від спілкування з природою та літнього відпочинку. А яке ж воно літо? Давайте з допомогою картинок назвемо його ознаки. Літо яке? Веселкове. Літо яке? Радісне. Літо яке? Сонячне. Літо яке? Світле. Літо яке? Кольорове. Літо яке? Чарівне. Літо яке? Дзвінке. Літо яке? Зелене. Літо яке? Тепле. Літо яке? Спекотне. Літо яке? Квіткове. Літо яке? Ягідне. Літо яке? Курортне. Всім бажаю приємного літнього відпочинку.